Я сподіваюся, що це вони просто намагаються зберегти лице, бо насправді вони вже облажалися, сіли в калюжу капітальним способом, от цією своєю атакою на незалежність НАБУ САП. І оскільки це викликало дуже і дуже серйозну реакцію, як за кордоном, так і всередині країни, вони були змушені майже негайно здавати назад, ну, принаймні оголосити про такий свій намір, то зараз вони просто намагаються зберегти лице і сказати, що ні, що їхній намір насправді були не вберегти себе і своїх поплічників, так би мовити, від слідства і суду, а вони там <laughs> боролися з російськими впливами. Чесно, звучить як анекдот. Тут, враховуючи, що в Верховній Раді російських впливів набагато більше. <laughs> Особливо в їхній фракції і їхніх найближчих, так би мовити, союзників, котрі їх так радо і майже одностайно підтримували в цьому похороні НАБУ. Так що там про російський вплив, <laughs> ну я не знаю, ну це справді виглядає як анекдот. Особливо російський вплив вони шукають там в детектива, до якого є претензії, що півроку тому він порушив правила дорожнього руху і так далі. Ну, правда, це чистий анекдот. Так що, що намагається зробити, якраз все зрозуміло. Наскільки це пов'язано конкретно з наїздом на якихось осіб із ближчого оточення Зеленського, я, на відміну від багатьох інших, не впевнений. Тобто я особисто, інколи в мене є деякі канали інформації, я особисто майже три місяці тому вже чув, що з Зеленським погоджено з Єрмаком і Татаровим, ну, що вони зашморг на шию НАБУ будуть одягати. В принципі, мова йшла навіть, можливо, про ліквідацію цієї системи, всієї антикорупційної. Так що я про це чув раніше. І я тому не зв'язую це там з конкретними скандалами, з конкретними прізвищами, а чи це Чернишов, а чи це Міндіч, а чи це хтось інший. Я думаю, що просто Зеленському, як автократу і людині, яка, в принципі, всі 6 років при владі займається тільки одним – вибудовує абсолютно одноосібну владу в Україні. Ну, оскільки Україна здатна, в принципі, піддатися на такі речі, бо все ж таки з нами не дуже просто. Так от, всі ці роки він тільки цим і займається. І тут раптом, ну, майже не залишилося таких я не знаю, як це ліпше сказати, джерел спротиву. От майже їх не залишилося. НАБУ і САП, а також частково Верховний суд, це одні з найбільш потужних. Це ще місця, де не все узгоджують з Офісом президента. І їх це не влаштовує. Тобто Зеленського не влаштовує, що є хтось, хто не приймає його імператорську велич і не погоджується, намагається проводити якусь більш-менш конституцію передбачену діяльність і приймати відповідні рішення. От це мій погляд, причому, ну, я справді, ну, я дуже, абсолютно не так важливо, як я ставлюся до певного предмета, чи інституції, чи людини. Я дуже намагаюся бути об'єктивним. Ось і тут я намагаюся об'єктивно глянути на цю річ, і я кажу, я не думаю, що мова по умовному Чернишові. Я думаю, що просто Зеленському в якийсь момент увірвався терпець. А що там було тригером, це насправді не має значення.
От ви кажете, що Зеленському увірвався терпець. Мова, я так розумію, йде про саме ті інституції, які могли бути би більш-менш незалежними від в своїх розслідуваннях. А що такого могли розслідувати ці інституції, що так це тригернуло Зеленського, що вже довело до такого?
Та вони все розслідують, тобто вони чимало такого розслідують, що його не влаштовує.
Угу.
Тобто депутати, інші люди пов'язані з владою, бізнесмени пов'язані з владою. Багато що з того, що робиться, він вважає, що кидає на нього тінь. І що, тобто йому складно змиритися з питанням, що не все відбувається в рамках його конкретної волі. Ну, так як з ДБР. От ДБР ніколи не буде робити щось, вести якесь розслідування, яке може не сподобатися Офісу президента. Поліцейське слідство ніколи не буде розслідувати нічого, що йде в розріз з намірами і вподобаннями президента. Слідство СБУ не буде братися ні за що, що не подобається президенту. Слідство БЕБ не буде займатися чимось, ну, того вони зараз намагаються не призначити людину, яку обрала комісія, щоб і ця інституція раптом не вийшла в них з-під контролю. От і все. Тобто, це все, що Зеленському потрібно, щоб всі були підкорені його волі. А воно, ну, поки що не, так в нього не виходило.
До речі, я хочу звернути увагу. Ми кажемо, що вони готові розслідувати. Візьмемо конкретну справу Шабуніна. Але в даному разі, ти будеш здивований, з протилежної точки зору ми її розглянемо. Тобто, судячи з усього, до певного етапу Офісу президента Шабунін був потрібний, і ніякі сварки, умовно кажучи, з ним, а також взагалі з грантоїдами і, можливо, через нього з Заходом, їм не були потрібні. Знаєш, що сталося? Кілька років щонайменше двоє людей, прізвища яких Бойко і Ростислав Кравець, Володимир Бойко, Ростислав Кравець. Люди, які на певному етапі, видно, їм сильно увірвався терпець щодо діяльності Шабуніна, і там є на що бути, так мовити, чим бути незадоволеним. Об'єктивно, не об'єктивно, не має значення. Вони почали писати скарги. Скарги, тобто це не скарга, це повідомлення про злочин. Причому витримане в усіх, так би мовити, критеріях цього жанру. Тобто така-то людина за таких-то обставин вчинила такий-то злочин, там вказується стаття і так далі, і так далі. Слідчі органи зобов'язані згідно закону, отримуючи таке повідомлення, внести його в єдиний реєстр досудових розслідувань і почати перевіряти. В них немає варіантів. Тобто в якому разі вони можуть не внести? Ну, наприклад, якщо ми повідомляємо, що людина така-то сказала те-то, а їй сидить слідчий і каже, так, ну добре, вона може сказала, може мені це не подобається, чи комусь не подобається, але де тут порушення закону? Закон не забороняє цій людині сказати те-то, чи зробити, вчинити так-то. Не забороняє. Тому тут немає злочину, і я не буду це вносити в єдиний реєстр. Але якщо написано про якусь конкретну річ, що там щодо Шабуніна повідомлялося, що він насправді де-факто ухиляється від військової служби. Тобто він прийняв присягу, або вони повідомляють, що він не прийняв присягу і має підроблений військовий квиток. Але він вважається військовослужбовцем, але насправді він не служить. І от про це ці люди, зокрема, про це ці люди повідомляли. І що ти думаєш? Роки ДБР не реєструвало цих заяв. І ніякої перевірки не робило. І кожен раз для того, щоб це сталося, Кравець, адвокат, йшов до суду, і суд зобов'язував детектива такого-то Внести це в ЄРДР, або самий ДБР, внести це в ЄРДР і почати розслідувати. І навіть після цього вони того не робили. І тоді вони йшли знову в суд. І тоді вже детектив думав, ну ні, ну ви вже мені набридли і так далі, і вносив. І ніяких слідчих дій. І ці пишуть листа, будь ласка, я скаржник по такому-то питанню, ви зобов'язані після занесення такого-то документу в ЄРДР і початку досудового розслідування, ви зобов'язані мене опитати і запитати, які докази я маю на підтвердження своєї версії. Ви мене навіть не викликаєте. Я обурений. І що ти думаєш, ставалося? Нічого. І вони знову йшли в суд і знову вигравали, що зобов'язати такого-то, допитати такого-то і так далі. І тільки через роки це відбувалося. В принципі, ніякого слідства не було. А я кажу ще раз, я не Бойко і не Кравець. Я не знаю, чи справді Шабунін чинив ті речі, про які вони пишуть. Але вони їх пишуть, і це злочини. І вони мали розслідуватися. І, до речі, але в момент, коли нарешті влада усвідомила, що Шабунін вже не має того, значить, тої броні, яку він мав, коли при владі були демократи і так далі, які його підтримували, і чиїм агентом він був, умовно кажучи. Значить, коли влада це зрозуміла, а можливо на той момент їх вже Шабунін почав дратувати, бо він таки почав висловлюватися проти влади більш рішуче, не так, як колись, і так далі, вони вирішили, що час вже притягнути його до відповідальності. І раптом ДБР прокинулося, і раптом виявилося, що тут є що розслідувати, і так далі. Я це до чого? Я це не про Шабуніна розповідаю. Просто це, ну, за останній час приклад, за яким я більше слідкував за тим, що якщо певний орган правопорядку, значить, не хоче, тобто не має від Банкової дозволу на розслідування якоїсь там резонансної справи, він цього не робить. А бач, НАБУ робить. До речі, в мене до НАБУ от так претензії. Працюють вони, ну, м'яко кажучи, не ліпшим чином деколи і так далі. Але сказати, що вони так само, як ДБР або поліція, поліційне слідство, є просто рукою офісу, тобто, що вони виконують всі накази, всі забаганки і так далі, і так далі, це, звичайно, не так. Вони набагато більш самостійні, і тому нерідко вони добираються до персон, які, так мовити, самий замах на слідство, щодо яких президент, а також Єрмак і Татаров і так далі, сприймають як буквально замах на себе, на свій авторитет і так далі і тому подібне. Тому, значить, при всіх моїх претензіях до НАБУ, але спроба обмежити їхню самостійність і незалежність – це ганьба неймовірна. Просто неймовірна.
Чим це нам загрожує, пане Карле?
Ну, дивіться, якщо справді президент виконує свою обіцянку, яку він дав європейцям, а ми зараз це проаналізуємо, чому він її дав і чому в нього не дуже багато варіантів, судячи з усього, нічим подальшим таким помітним, тобто помітним для всіх, не загрожує. Тобто один раз нас вже 1,5 мільярда забрали, він, до речі, можливо, він їх ще нам поверне. Але поки що переконування Зеленського в тому, що він не імператор і на нього є кому вплинути, звучало наступним чином. Тобто подзвонило кілька людей з Європи і сказали: слухай, ми, звичайно, не можемо позбавити Україну зброї. Вона програє війну і нам це погано. Але не дати тобі гроші, від яких ти критично залежиш, ми можемо легко. Завтра тобі не буде з чого платити пенсії, зарплати бюджетникам і так далі. І тебе знесуть без усяких. Або все одно змусять робити те, що ми тобі кажемо. Тому йди і роби. Плюс до того, ще й люди вийшли, і раптом він помітив, що його бронебійний, так мовити, рейтинг цілком може похитнутися. Я ще не бачив, але треба до когось із соціологів знайомих подзвонити і запитати, в них же точно, вони ще, я не думаю, що вони вже встигли зробити якісь серйозні опитування, але те, що в фокус-групах вони вже перевірили вплив, значить, оцього останнього скандалу на рейтинг президента, я в цьому абсолютно впевнений. І, до речі, ту соціологію, яку я бачив, що 80, 70, 80% кажуть, що це провина винятково президента, вже ніхто там про Єрмак, Шмірмак, ніхто того не каже. Це відповідальність президента. Це вже гарантовано, що рівень довіри до нього, який ще недавно був 60%. Абсолютно для мене незбагненних 60%, враховуючи всі обставини і цей крах з підготовкою до війни, саботаж, і жах, і просто провал, яких, як на мене, то світ не бачив. От такої безвідповідальності з підготовкою до війни, але рейтинг був дуже високий. Я думаю, що зараз він нарешті відчув, що таке приліт чорного лебедя, якого він, до речі, сам запросив. Він його буквально підгодував на цьому озері, щоб цей чорний лебідь прилетів, і він таки прилетів.
Тобто можна вважати, от, а що, от давайте розберемося, що це за чорний лебідь? Це оця молодь, яка вийшла на протест. Це і є чорний лебідь?
Молодь це є, в принципі, індикація.
Угу.
Це індикація. По-перше, це публіка, на яку він дуже розраховував. До речі, молодь значною мірою його привела до влади. Значною мірою молодь.
Угу.
Крім того, я кажу, це індикація, що, в принципі, в Україні є протестні настрої. Це також індикація, я тобі ще одне нагадаю, я думаю, що він раптом для себе встановив, що в нього немає Беркута. Це те, про що я кажу роки, а мене не чують. А я просто, ну, як колишній радник міністра, і маючи там певну кількість поліцейських генералів серед друзів або приятелів, я маю непогану інформацію про настрої в поліції, навіть якщо ці люди сьогодні не служать, якщо вони звільнені, але вони досить непогано володіють цим питанням. І я точно знаю, що в Україні більше Беркута немає. Тобто організації, котра готова йти бити по головах або стріляти якоюсь незаконною зброєю і так далі по цивільних протестувальниках, такої організації в Україні вже немає. І якщо Зеленський тішив себе ілюзіями, що його хтось захистить, якщо раптом проти нього вийде 10 тисяч людей, то нехай він про це забуде. Ані Національна гвардія, яка переважно воює, а якщо тут вона і є, то це теж люди, які з ротаціями воюють і так далі. І вони теж сформовані зовсім не з тих людей, з яких свого часу формували Беркут. Тим паче патрульна поліція ніколи не підуть на виконання злочинного наказу розганяти, бити мирних протестувальників. Не буде цього, пане президент. Тому, я кажу, 10 тисяч людей, які в якийсь момент вирішили би, ну, зараз, очевидно, не вирішить все ж таки війна, і треба тримати єдність, і не треба підігравати, умовно кажучи, Путіну, який дуже хоче, щоб в нас тут почалися заварухи і бедлам, і так далі. Але принципово невелика група людей може просто на завтра вирішити питання президентських виборів, незважаючи на те, що написано там в певних законах. Так що я думаю, що це було одне із серйозних розчарувань для Зеленського, коли він це зрозумів. Я скажу більше того, я думаю, що навіть і генералів, які готові віддати такий наказ, їх теж багато немає. Всі пам'ятають, що було після Майдану, всі пам'ятають, як генерали ховалися, умовно кажучи, під столи. І сьогодні вони кажуть, ну ми що, ідіоти, ну чому ми маємо йти на щось, за що нас завтра будуть судити? Тим паче, що і Ну, заради кого? І все. Ну, немає сьогодні такої сили, котра піде за нього, так мовити, воювати і розганяти мирні протести. Так що це треба чітко розуміти. Я думаю, що третій лебідь для нього дуже і дуже несподіваний – це реакція Заходу, причому не тільки дипломатів, які це все роблять, або керівників держав, які це все роблять, як би там не було за лаштунками, там сильно не розповідаючи народам, які ультиматуми вони йому поставили. Але те, як прореагувала західна преса, по-перше, всі описали те, що він тут робить, всі однозначно оцінили це як наступ на спробу боротьби з корупцією, всі вважають, що це абсолютно негативна і авторитарна річ, яку він робить, всі вважають, що він намагається врятувати себе і своє оточення від кримінального переслідування, себто не прямо підтвердивши всі підозри, що тут з корупцією дуже і дуже все непросто, я б сказав, погано в Україні. І оця одностайна реакція світу, коли забули, ти знаєш, як ще кілька років тому неможливо було допроситися, я пам'ятаю, як ми з групою спеціалістів з конституційного права сіли і проаналізували ситуацію, що в нас з Конституцією, хопилися за голову, що майже немає такого пункту, який би не був порушений. От. І коли ми тоді сказали, давайте ми не будемо це викидати, так мовити, на загал, ми не можемо розкачувати ситуацію, але давайте ми це зробимо хоча б для експертів, давайте покажемо, наскільки в Україні це все йде в неправильний бік і наскільки тут йдуть зловживання і так далі і тому подібне. Ніхто з західних think-танків не був готовий нас підтримувати, буквально ніхто. Сказали, йдіть до правозахисників, можливо, з ними ви якимось чином там до чогось доб'єтеся, але, в принципі, ми тут б'ємося день і ніч, щоб зберегти Україні більш-менш пристойний рівень підтримки, і будь-які натяки на те, що у вас там серйозні авторитарні тенденції і так далі, воно просто може нам зіпсувати все. Ми не зможемо переконувати народи і уряди, і парламенти, що варто підтримувати таку владу. І тому ніхто не хотів про це чути. І воно докотилося до того, до чого воно докотилося.